Півтора тисячі громадян зробили собі карти побиту, а точніше їм фірми зробили. А тепер ці особи втратять свої карти побиту і плюс втратять кожен з них від трьох до п'яти тисяч злотих. Як вберегти себе від таких ситуацій, як спати спокійно? Сьогодні, друзі, я вам в цьому відео відповім на це питання. Також хочу сказати, що ж змінилося взагалі в Кракові і для всіх громадян України, і не тільки, знову ж таки, відносно подачі на карту побиту. Перед цим хочу вам сказати, що до новорічних свят кожен з вас може зробити переказ по підвищеному курсу з промокодом PEKH від компанії TransferGo. Посилання ви знайдете в описі. Користуйтеся цією можливістю, адже кількість таких переказів є обмеженою. Деталі, знову ж таки, в описі під відео. Давайте, друзі, почнемо з того, що, знову ж таки, півтора тисячі громадян втратили можливість просто отримати можливість легального перебування на території Польщі. Існує два типи компаній, які допомагають займатися вашими документами, тобто супровід в легалізації. Це компанії перша, коли ви працюєте легально, ведете бізнес легально, або ж легально навчаєтеся, або ж легально маєте чоловіка чи дружину, хтось із них, якщо має карту побиту, то ви можете доєднатися, і це все офіційно. Кожен член сім'ї може доєднатися до одного із членів своєї сім'ї. І, власне, була така компанія, яка складалася аж з двадцяти чотирьох працівників на чолі, тобто займалися цією групою дві людини, це громадянин Польщі, якому було п'ятдесят два роки, і громадянин України, тридцятидев'ятирічний. Тобто тут вони спільно були друзями, і знову ж таки хочу вам сказати, що ці недобросовісні люди працювали з дві тисячі двадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий. Тобто в сумі двадцятий, двадцять перший, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий. П'ять років вони працювали. Ну і в дві тисячі двадцять шостому працівники Стражі Гранічної затримали групу, яка займалася легалізацією побиту іноземців. І вони займалися аж в трьох воєводствах – в Варшаві, в Лодзі і у Вроцлаві. Тобто фактично тих, хто постраждав від цих нелегалів, було досить багато. Але існують, знову ж таки, другі компанії, от такі, про яку я вам назвав. І, власне, ці компанії, в який спосіб вони працюють. Я вам назву, щоб ви просто собі не думали, що можна все легко зробити і, знову ж таки, правоохоронні органи Польщі вам це пробачать. Приклад. Якщо ви українець і перебуваєте в будь-якій іншій країні, але хочете мати карту побиту, яка дозволить вам легально працювати в іншій іноземній країні, так, або ж перебувати там офіційно, то майте на увазі, що до вас так само можуть постукати і навіть без вашого відома анулювати карту. Чому? Тому що ви платите за те, щоб вам зробили дозвіл на роботу. Вам його роблять і, як і тут, в кінцевому результаті ці всі дозвола були фіктивними. Тобто ця компанія взагалі ні в що не інвестувала, окрім працівників. І чим це все закінчилося? Тим, що з громадян Так, це в нас будуть громадяни Узбекистану, Таджикистану, Грузії, Турції. Ці всі громадяни стали заручниками ситуації і тепер вони втратять, знову ж таки, свої карти побиту. А в тих, що було двадцять чотири, їхня суперкоманда, яка займалася легалізацією, були громадяни України, Польщі, Білорусі, Узбекистану, Пакистану і Філіппін. Ну і їх всіх затримали. Щоб ви розуміли, знову ж таки, ці люди отримають кримінальну відповідальність. І до восьми років їм може загрожувати ув'язнення або ж умовне покарання на декілька років і кара гживни. Кара гживни – це штраф, так. І я думаю, що по-любому когось посадять, тому що, ну, в таких ситуаціях всі не зможуть відкупитися. Наступна ситуація. Про це ви зрозуміли. Чи ви хочете отримати карту побиту в легальний спосіб, чи в нелегальний, вибір тільки за вами. Незнання законів не звільняє від відповідальності. І не хочуть люди робити карти побиту в легальний спосіб, тому що це дуже дорого. В якому сенсі? Багато податків треба платити. Так, дві тисячі ЗУС мінімум і, ну, дві тисячі сьогодні. Це багато, правда? І багато українців хочуть на цьому зекономити, працюють на мові зліцення не на повну ставку. Це також не дозволяє отримати, знову ж таки, карту побиту позитивну децизію, бо треба мати мінімальну крайову. І вона ще з нового року зросте. Давайте перейдемо уже до другої теми. До речі, легалізуватися в Кракові і в, у ВРОЦЛАВІ ви можете разом з командою Starmak Documents в Кракові, Унідок у ВРОЦЛАВІ. Контакти, посилання на контакти ви знайдете, знову ж таки, в описі та прикріпленому коментарі. Карти побиту. Це стосується, друзі, всіх українців, тому що ця зміна була спочатку в Варшаві, зараз уже в Кракові. Тобто інформація з'явилася на сайті Уженду Воєвудського про те, що вже немає доступних дат для того, щоби зареєструватися на особисту подачу. Тому що є особиста подача і є подача поштою. І, власне, якщо ви подаєтеся поштою, то краківський уженд вас просить ще зареєструватися на порталі. От тут я вам залишу на скріншоті, як це виглядає. І якщо ви не подалися, не зареєструвалися на особисту подачу, яка вже була на травень, то ви тільки поштою можете відправити. Уженд зазначає, що вам треба відправити ваші документи до останнього дня легального перебування. Тобто в останній день ви можете відправити документи, і якщо у вас буде підтвердження того, що ви з пошти відправили документи, то все у вас повинно бути окей із відповіддю від уженду про позитивну чи негативну децизію, про те, щоб ви з'явилися до уженду і так далі. Тобто вони вам будуть надсилати листи або ж, не знаю, чи вони будуть телефонувати, то все по-різному.
Це вже друге місто, яке отримало або ж скасувало можливість зареєструватися на особисту подачу, що би пришвидшило розгляд вашої справи. Тому що поштою польська, ви знаєте, яка пошта у нас дуже довго доставляє документи, як в одну, так і в другу сторону, хоч і пріоритетовими листами. І, на жаль, ця проблема вона буде залишатися ще довго. Щось там кажуть, що можна буде всі документи надсилати поштою, але це ой як не скоро. Проте з нового року це мають змінити, що можна буде внески реєструвати тільки онлайн. Я тільки за це, тому що люди не будуть ходити до ужендів. Це просто зменшить навіть агресію до працівників уженду від всіх іноземців, які хочуть отримати карти побиту. Ну і не будуть продаватися черги. Я маю надію, тому що ми стикалися вже з тим, що люди, які хочуть зареєструватися для того, щоб подати документи, знову ж таки, банальна практика, що місця для того, щоб податися, були викуплені хакерами. Ну, але подивимося, як це буде виглядати. Поки її немає, то тяжко щось судити. Модуль називається цей сервіс, я згадав, так. І тому вам потрібно пришвидшитися для подачі побиту, тому що, по-перше, коли ви можете подавати на карту побиту, от якщо у вас рік чи півтора очікування, то якщо у вас карта лишається рік чи півтора ще дійсності, то вже можна резервувати дати і подаватися. Не відтягувати на останній день, тому що ми знаємо, що Кароль Навроцький продовжив легальне перебування останній раз. Я в цьому впевнений. Всіх українців заставлять легалізуватися, а тих, хто не захоче або не зможе, то їм будуть висувати прохання покинути територію Польщі, інакше це працювати не буде. Або ж, ну всіх же ж не депортують, ви розумієте. Багато буде нелегалів знаходитися на території Польщі, і їх по чуть-чуть будуть відловлювати. По чуть-чуть. Е, ви скажете, Сергій, що ти видумуєш? Я, чесно вам скажу, я від дві тисячі п'ятнадцятого по шістнадцятий, або ж від шістнадцятого по сімнадцятий був, вже точно не пам'ятаю, в Ізраїлі цілий рік. І хочу сказати, що там нелегалів було дуже і дуже багато. І вони працювали на заводах, на кухнях, багато де. І їх час від часу відловлювали. Ну, тому що ну, хтось когось здавав, ви розумієте. А чи були там нелегали? Так. Але їх потрошки депортували. Через в'язницю і потім на границю, як то кажуть, на кордон. Тому будьте пильними, уважними і береженого Бог береже. Я вас повідомив, підписуйтесь, друзі, на канал. Сподіваюсь, це відео було інформативне. Я впевнений в цьому, що ж я сумніваюся. Ну і хочу вас запросити ще раз підписатися на канал. Тут тільки про потрібне і цікаве.